Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні розкажемо, чи усі лучани мають тепло в оселях, скільки котелень працює, як ремонтують пориви на теплотрасах та яка заборгованість населення за надані послуги державному комунальному підприємству «Луцьктепло». Тож станом на перше листопада в обласному центрі Волині один будинок без теплопостачання, розповів Суспільному директор Д К П «Луцьктепло» Іван Скорупський. Каже, опалювальний сезон для більшості лучан розпочався шістнадцятого жовтня. Під час його запуску на теплотрасах міста сталося чотирнадцять поривів. З мешканцями будинку, який майже два тижні був без тепла, спілкувалася кореспондентка Тетяна Біскуп.
Батарея дуже холодна, прихолодна, як льодянка.
Це перший будинок по вулиці Бібліотечній в обласному центрі. В оселі мешканців тепло ще не подавали. Пенсіонерка Тамара Кравчук розказує, як гріється.
Грію в бутилках воду, лягаю, накриваюся двома одіялами і все так лежу. Носки, колготи, от, два, дві кофти, фартух причеплений. А як лягаю в телевізор вечором, хочу що-небудь подивитися, то ще пальтом накриюся.
Зі слів речника Д К П «Луцьктепло» Антона Безносикова, опалення в квартири мешканців не подають через порив на теплотрасі.
Витік знайдено, визначено, визначилися з об'ємом робіт і сьогодні там проводяться земляні роботи. З обережністю скажу, що до кінця дня плануємо завершити роботу з ліквідації витоку і, відповідно, подати опалення на цей будинок.
Отримували тепло від початку опалювального сезону протягом двох днів чотири будинки по проспекту Волі та гімназія номер чотири. Лучанка Мар'яна Франчук каже, в оселі дуже холодно.
Двоє діток, потрібно опалення, квартира холодна, відповідно, немає е, чим навіть ті самі речі, щоб висохли, потрібно вмикати хоча б елементарно якогось дуйчика. Хай тиждень ти накрутив дуйчиком чотириста гривень, а на наш час чотириста гривень мамі в декреті, це ну, все-таки воно якось відгукується по кишені. Одягаємося тепліше, бо треба бути, ну, все-таки зараз осінь, холодно, і на вулиці, відповідно, холодніше, в хаті ще холодніше, мусимо вдягати тепліше. Я як я, а дітей повинні, ну, діти, щоб не захворіли, повинні вдітися тепліше все-таки.
У будинку навпроти також досі холодно, каже лучанка Анна Ковальчук.
Що робили раніше, ніхто нічого не знає. Е, пускають, в п'ятницю було, потім виключили, тепер знову почали робити якісь роботи, і ніхто нічого не каже. Коли нам включать те опалення, невідомо. Електроприбори. Тільки обігріваємо одну кімнату, бо у всіх боїмося включати, будинок старий, ну невідомо, чи витримає та проводка, чи ні, і ми ну, не одні, і я розумію, що кожен мусить грітися і щось включає. Враховуючи, що маємо карапуза, То ми будемо грітися, і незалежно від того, буде це сім, десять чи п'ятнадцять гривень, ми будемо грітись.
Анна Ковальчук каже, обігрівач у кімнаті працює цілодобово.
В нас стоїть дуйчик, ну такий, скажімо так, ми його включаємо, коли малого треба купати, щоб ну, швидше нагріти терито-, кімнату. І є один масляний за ліжечком, то він працює просто цілодобово, щоб цю температуру вже підтримувати і дитині було більш-менш комфортно, хоча б в одній кімнаті.
На подвір'ї будинків, що на проспекті Волі, комунальники завершують зварювальні роботи, після чого розпочнуть заповнювати теплотрасу водою, каже речник підприємства Антон Безносиков.
На проспекті Волі тридцять три тридцять п'ять роботи проводилися в кілька етапів. Спочатку було замінено аварійну ділянку подавальних трубопроводів. Відповідно, виконавши ці роботи на вихідні, послугу для цієї групи будинків та четвертої гімназії було відновлено. Але уже з понеділка, впродовж двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня, там виконувалися роботи із заміни вже зворотної ділянки аварійних трубопроводів. Відповідно, на третю годину двадцять дев'ятого жовтня там роботи було виконано, після чого було заповнено мережі та подано теплоносій для усіх споживачів.
У Луцьку працює сорок три котельні, які забезпечують споживачів тепловою енергією, каже Антон Безносиков. Тепло в мережі протягом доби підтримують відповідно до температури повітря, продовжує операторка котельні Ольга Бойко.
При зовнішній температурі навколишнього середовища у нас показує зараз плюс вісім. Ми працюємо по температурному графіку. Має бути зворотня на вісім градусів, тридцять шість зворотня. У нас трошки є більше, ми тільки що скинули котла, нагрузку на котел. Зовнішня температура дан-, е, повітря у нас, е, середня там добова там вісім градусів, то поки в нас працює один котел. Наразі, як буде температура падати, понижати, понижатися, то буде працювати більше котлів.
Мешканка будинку по вулиці Ольги Княгині Алла каже, тепло в квартиру подали вісімнадцятого жовтня.
У нас тепло, навіть жарко. Ми перші, у нас котельня, то у нас тепло.
Зі слів Антона Безносикова, загалом у Луцьку сімсот п'ятдесят багатоквартирних будинків отримують послугу центрального теплопостачання від підприємства «Луцьктепло». Там мешкають майже п'ятдесят п'ять тисяч абонентів. Також комунальники подають тепло в дошкільні навчальні заклади, школи та медичні установи.
На початку опалювального сезону першочерговим пріоритетом є забезпечення теплоносієм, опаленням об'єктів соціальної сфери, лікарняних закладів, шкіл та дитячих садочків. Власне, більшість об'єктів соціальної сфери були забезпечені опаленням відразу зі старту опалювального сезону. На жаль, було декілька витоків, які не дозволили нам в перші ж дні подати опалення для всіх об'єктів.
Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» – підприємство критичної інфраструктури, яке працює над подачею тепла в оселі лучан незалежно від боргів споживачів, зношеності тепломереж та відсутності державних дотацій, каже директор Іван Скорупський.
Станом на сьогодні заборгованість населення за надані послуги підприємством становлять близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Тут підприємство веде активну претензійну позовну роботу. Впродовж трьох останніх років ми вже в судах зафіксували близько ста мільйонів гривень. Тому, як зазвичай, ми звертаємося до споживачів, котрі не можуть розрахуватися своєчасно, а це в основному несвоєчасність розрахунків в опалювальний період, центр обслуговування споживачів, реструктуризація боргів, паспорт, документ, який підтверджує реєстрацію в квартирі, часткова оплата суми заборгованості і реструктуризація на зазвичай на зручних для споживачів умовах. Тарифи, які підприємство сьогодні використовує, застосовує в своїй діяльності, вони є довоєнними, вони є незмінними і, на жаль, рівень покриття тарифом фактичної собівартості в частині населення – це близько сімдесят п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків взяла на себе відшкодовувати держава. Є закон України, який забороняє підвищувати тарифи під час війни і півроку після війни. І з цим тарифом живе підприємство. За газ ми боргуємо близько тридцяти мільйонів гривень, а держава, на жаль, заборгувала вже узгодженої різниці в тарифах близько двісті тридцять мільйонів гривень. Різниця колосальна, двісті мільйонів гривень, і це дуже впливає на господарську діяльність підприємства. В свою чергу, для того, щоб успішно підготуватися до опалювального сезону, успішно його провести, підприємство просто вимушено звертатися до засновника в частині фінансової підтримки. Інакше ми не зможемо оплачувати енергоресурси.
Усі фінансові зобов'язання держави щодо розрахунків за енергоносії виконує Луцька міська рада, сказав Іван Скорупський. З його слів, постійної заміни потребують тепломережі, загальна протяжність яких сто двадцять дев'ять кілометрів. вісімдесят відсотків з них у ветхому стані та відпрацювали термін експлуатації.
Маємо мережі, яким більше сорока років. Тобто з ними приходиться працювати, і в якому місці, де вилізе якийсь порив чи аварійна ділянка, ми наразі не можемо спрогнозувати. В міжопалювальний період ми проводимо заміну теплових мереж на сучасні попередньо ізольовані стальні труби, які мають збільшений термін придатності, а також збільшений коефіцієнт теплозбереження. В даному випадку ми бачимо товстостінну стальну трубу, ізольовану пінополіуретаном у поліетиленовій оболонці. Зараз в нас великий запас є трубопроводів, в даному випадку попередньо ізольованих, а також є засувки. Ну, будь-яка арматура, яка використовується, в нас зараз є в наявності. Визначаємо, де найбільше проводилось ремонтів, і там робиться заміна капітальна.
В цьому році було замінено близько шести кілометрів, трошки більше, ніж шість кілометрів тепломереж на попередньо ізольовані труби. Джерела фінансування – це інвестиційна програма підприємства і кошти, які ми маємо, підтримка міжнародних оцих донорів, так, зокрема проекту енергетичної безпеки USAID, де ми на проспекті Волі нам надали тисячу двісті метрів труби. Ми успішно зараз цю трубу замінили.
Ось, якщо говорити в коштах, то це близько тридцяти мільйонів гривень в цьому році інвестовано в теплову мережу.
І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані.